Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ двадцять третій. Горе пастухам, котрі нищать і розпорошують овець моєї отари. Це слова Господа. Тому так говорить Господь, Бог Ізраїлю, про пастирів, котрі пасуть його народ. Це ви розпорошили моїх овець і розігнали їх. Ви не турбувались про них. Через те я покараю вас за ваші злочини, говорить Господь. Я сам зберу залишок моєї отари з усіх країв, до яких я їх раніше вигнав, і спроваджу їх на їхнє пасовисько. Вони будуть плідними і намножаться. Я поставлю над ними пастирів, які пастимуть їх. Вони вже більше не житимуть у страху, не жахатимуться і не загубляться, говорить Господь. Надходить такий час, говорить Господь, коли я виведу від Давида праведний паросток. Він, як цар, правитиме мудро та запровадить на землі правосуддя і справедливість. За його днів Юда спасеться і житиме в безпеці Ізраїль. А ось його ім'я, яким його називатимуть – Господь наша праведність. Тому наближається час, говорить Господь, коли більше не говоритимуть, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з єгипетського краю, а скоріше, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з північної землі та з інших країв, куди я їх вигнав, і привів, щоб жили на власній землі. Стосовно ж пророків, то моє серце в мені розбите, тремтять усі мої кості, я заточуюсь, як п'яна людина, як той чоловік, що сп'янів від вина заради Господа і задля його святих слів. Адже край сповнений перелюбниками, через Боже прокляття земля перебуває в жалобі, позаяк повисихали в степах пасовиська. Проте й надалі їх спрямованість – злочин, а їхня сила – безправ'я. Як пророк, так і священник однаково оскверняють себе. Навіть у моєму храмі я бачу їхні беззаконня, говорить Господь. Тому їхня дорога стане для них, немов ожеледиця в темряві. Їх штовхнуть, і вони впадуть на ній, тому що в рік їх відплати я скерую на них лихоліття, говорить Господь. Серед самарійських пророків я бачив страшне беззаконня. Вони пророкували в ім'я Ваала і зводили з дороги розуму мій народ Ізраїль. Так само я бачу огидні речі і у пророків Єрусалиму. Вони чинять перелюб і живуть неправдою, чим підтримують дії нечестивих, аби ніхто з них від свого злочину не відвертався. Всі вони стали для мене як Содом, а мешканці Єрусалиму як Гомора.
Тому так говорить Господь Саваот відносно пророків. Ось я нагодую їх полином і напою їх отруйною водою, адже від єрусалимських пророків беззаконня розповсюдилось по всій землі. Так говорить Господь Саваот. Не слухайте слів пророків, які вам провіщають. Вони вас обманюють, сповіщаючи видумане власним серцем, а не Господні слова. Переважно вони звертаються до тих, котрі нехтують моїм застереженням, говорячи: Господь сказав, у вас буде мир, як і тим, котрі діють за впертістю свого серця. Вони кажуть, вас не спіткає лихо. Але хто з них був у Господній раді та міг бачити й чути його слова? Хто прислухався до його слова і був уважний у виконанні? Ось зривається завірюха Господнього гніву. Грізний вихор впаде на голови нечестивих. Господній гнів не відвернеться, доки не завершиться усе і доки він не виконає своїх задумів. При кінці днів ви це зрозумієте достеменно. Я не посилав пророків, а вони побігли самі. Я не звертався до них, а це означає, що вони від себе пророкували. І якби вони були на моїй раді, то сповіщали б моєму народові мої слова, які їх відвернули б від їхньої гріховної дороги та від їхніх підступних вчинків. Хіба я є Богом лише зблизька, питає Господь, а здалека я вже не є всемогутнім Богом? Невже хтось може сховатися в якійсь криївці, так що я його не побачу, говорить Господь? Хіба то не я наповнюю небо і землю, питає Господь. Я чув усе те, що говорили пророки, фальшиво провіщаючи від мого імені і промовляючи, я бачив сон, я сон побачив. Як довго ще перебуватиме омана в серцях пророків, котрі провіщають неправду власних задумів? Невже вони сподіваються, що, розповідаючи один одному свої сни, вони зможуть стерти з пам'яті мого народу моє ім'я, як уже траплялось з їхніми батьками, котрі забули моє ім'я заради Ваала? Пророк, який бачив сон, нехай розповідає його як власний сон, але хто від мене має слово, нехай правдиво сповіщає моє слово. Що спільного між половою і зерном, питає Господь. Хіба моє слово не подібне до вогню, говорить Господь, або до молота, що розбиває скелі? Тому я виступаю проти пророків, говорить Господь, котрі викрадають один в одного мої слова. Я також проти пророків, говорить Господь, котрі видають плід свого язика за Господнє провіщення. Я виступаю проти всіх тих, котрі свої фальшиві сни подають як пророцтво, говорить Господь, і розповідаючи їх, вони зваблюють мій народ своєю неправдою і власним обманом, тоді як я їх не посилав.
І я їм не наказував. Від них немає жодної користі для цього народу, говорить Господь. Якщо ж цей народ або пророк чи священник запитують тебе, кажучи, який у тебе від Господа тягар пророцтва, тоді скажи їм: ви є цим тягарем, і я вас скину з себе, говорить Господь. Коли ж пророк або священник чи хтось із народу від себе скаже: маю Господній тягар, пророцтво, то я покараю таку людину разом з його родиною. Ви можете питати один одного і брат брата, що про це говорить Господь, або що сказав Господь, але у жодному разі не згадуйте Господнього тягаря, справжнього пророцтва, адже нестерпним тягарем для людини стане його власне слово, оскільки ви перекручуєте слова живого Бога, тобто Господа Саваота, нашого Бога. Ви можете питати пророка, що тобі на те чи інше відповів Господь, або що сказав Господь. Якщо ж ви будете стверджувати, що це Господнє пророцтво тягар, то Господь попереджає. За те, що ви і далі стверджуєте, що у вас є Господнє пророцтво тягар, хоч я посилав до вас з наказом більше не говорити про це Господнє пророцтво тягар, то за це я зовсім вас забуду і відкину від себе, як непотрібний тягар, і вас, і місто, яке я дав вам і вашим батькам. Я приречу вас нести тягар вічної ганьби і вічної наруги, яка не забувається. Розділ двадцять четвертий. Господь показав мені два кошики зі смоквами, що стояли перед Господнім храмом. Це відбулось після того, як вавилонський цар Навуходоносор взяв з Єрусалима в полон юдейського царя Єхонію, сина Єгоякіма, всіх можновладців Юдеї, а також ремісників, ковалів-слюсарів, запровадивши їх до Вавилону. В одному кошику були дуже добрі смокви, як бувають ранні смокви, а в другому кошику були дуже погані смокви, взагалі непридатні для їжі. Господь спитав мене, що ти бачиш, Єреміє? Я відповів, смокви, смокви гарні й дуже добрі, а також погані, настільки погані, що їх неможливо їсти через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Такими ж добрими, як ці гарні смокви, я визнаю вигнанців з Юдеї, яких я відправив звідси до Халдейського краю, їм на добро. Я доброзичливо споглядатиму на них і поверну їх назад у цю землю. Я відбудую їх і більше не нищитиму, посаджу їх і не викорінюватиму.
І дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. Що ж до смокв поганих, які непридатні для їжі, то так говорить Господь, саме так учиню з юдейським царем Седекією, його вельможами та всіма тими, котрі залишились у Єрусалимі, як і з тими, що залишились у цьому краю, а також з тими, що замешкали в Єгипті. Я зроблю так, що вони стануть страховиськом для всіх країн землі, а також ганьбою і приповідкою, глузуванням і прокляттям скрізь, куди я їх вижену. І скерую проти них меч, голод і моровицю, аж доки вони не щезнуть з землі, яку я дав їм і їхнім батькам.